Друзі, привіт! Хочу вам сьогодні показати, як я качаю на турніку прес вдома. От, використовую гантельку двадцять кілограмів і просто турнік. От, зараз я буду вам показувати і в кінці ще розкажу, скільки таких підходів я роблю і з якою е, паузою між підходами, і з якою інтенсивністю. От. Дуже люблю цю вправу, рекомендую, хто е, може так повторити і робити е, з такою технікою. Звичайно, це дуже ефективна вправа на ваш прес. Буду ще паралельно розказувати. Зробив десять підйомів ідеально рівними ногами до турніка. Хто не може ідеально рівними, можна трошки зігнутими в колінах і можна не до турніка, а там дев'яносто градусів, можна вище, чим вище, тим краще. Тоді беру двадцятку, ставлю собі на самий край коліна і роблю ще, добиваю там десять-двадцять підйомів жабкою. От, зробив таких зараз десять підйомів. Я вже це роблю третій підхід. Всього я роблю таких мінімум три підходи, тобто десять, десять, три підходи. В сумі виходить тридцять, тридцять, і мені цього достатньо для того, щоб пропрацювати прес. Я це роблю майже на кінці кожної свого тренування. От, і вам також рекомендую. В кого немає гантелі, можна просто підйоми зробити, наприклад, не десять, а п'ятнадцять, двадцять, потім ще жабкою добитися зігнутими колінами до відказу. І це також буде дуже ефективно. От, тому дякую за увагу, рекомендую.